Трагічний ранок у Херсоні. Російські війська атакували корабельний район міста. Ворожий дрон ударив по цивільній автівці. Загинули шістдесятидворічна жінка та чоловік, особу якого встановлюють. До медзакладів після ранкових атак Херсона доправили двох жінок. У них вибухові травми, поранення тулуба та кінцівок. А напередодні окупанти вбили в області одну людину і п'ятнадцятеро поранили, повідомляє Херсонська ОВА. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили вісім багатоповерхівок та сім приватних будинків, стільникову вежу, адмінбудівлю, приватні автомобілі та газогін. Під атакою дронів, артилерії та авіації були кілька десятків населених пунктів області. Двоє людей загинули і ще десятеро поранені на Донеччині через обстріли росіян упродовж минулої доби. Про це повідомили в ОВА. Під ударом були чотирнадцять населених пунктів. Росія продовжує стирати міста Донеччини, обстрілюючи всім, що має в арсеналі. На Водянське Покровського району окупанти скинули три каби, убили двох цивільних, ще одна людина травмована. Також п'ятеро поранених у Дружківці, двоє у Костянтинівці. Росіяни вдарили по місту трьома керованими авіабомбами. Загалом в області понівечені більш як шістдесят цивільних об'єктів, зокрема тридцять три житлові будинки. Їх перетворюють на руїни авіабомбами та артилерією. У п'ятнадцятикілометровій зоні від лінії фронту оголошена обов'язкова евакуація на Донеччині. Після прориву росіян на Добропільському напрямку вже два місяці звідти масово виїжджають люди. Життя в Добропіллі стає нестерпним. Лише на знищення медичного закладу ворог не пошкодував до семи кабів, каже наш воєнкор Олег Корнієнко. Про злочини росіян проти мирного населення Добропілля. Далі його репортаж.
На Загоровці ми тут рядом в селі живемо, а зараз же то тому просять окна заколотить, то тому. Знаєте ж як. Подивіться, Армагеддон, який тут у нас. Всі двері повипадали, все тут. Там страшне.
З Добропілля жінка евакуювалася ще місяць тому, коли фронт наблизився. Та сьогодні приїхала на кілька годин, аби хоч щось врятувати у рідній квартирі.
Подивіться, бачите? Бачите, що робиться? Вон двері.
А у вас світло є?
Є. Не було, є. Це все повилітало. Подивіться. Туалет, стінки.
Це ваша квартира, так?
Да, теж квартира наша. Це трошки забили. Ви знаєте, скла скільки було?
Їхнім будинком гуляє вітер. Жодного вцілілого вікна тут не відзнайти. Її чоловік керував цією багатоповерхівкою. І зараз, коли всі виїхали, продовжує за нею доглядати.
Я не знаю, як оце. Наживали, наживали, тепер що оце буде?
Никому не нужно. Вы думаете, вот это кто-нибудь приезжает смотреть? Нет. Горит все, никто не тушит. Никому.
Так це ж небезпечно.
А кто сказал, что в городе живет сколько людей, ни одного медпункта нет?
Почему?
Відповідь на запитання чоловіка за його ж вікном. Навпроти спалена Добропільська поліклініка. Окрім того, що місто під постійними ударами артилерії і дронів, медзаклад росіяни атакували з авіації.
Ймовірно, це була реєстратура. Тут ось можна побачити карточки всіх мешканців, які ходили в лікарню сюди.
У розбитих коридорах і кабінетах розкидане і понищене медобладнання. Вивезти все завчасно не встигли. Саме ж медмістечко опалене і у суцільних вирвах.
Ну, а це ще один корпус Добропільської лікарні. Він знищений повністю, щонайменше, власне, на цю територію впало до семи кабів. Тут була пожежа і взагалі, що тут колись було лікувальний заклад, майже нічого не нагадує, бо повністю все е, знищено і все у кіптяві, і досі відчувається цей запах пожежі.
Поступово Добропілля стає схожим на сусідній Покровськ. Колись багатотисячне місто нині завмерло. Тут і досі лишається до двадцяти тисяч мирного люду, але зайвий раз ніхто на вулицю не виходить.
Ну, власне, ось залишки ворожого російського залізяча. Воно прилетіло і фактично все розбило тут навколо, багатоповерхівки розбиті, поряд знищений дитячий садочок, ну і вцілілу будівлю навколо знайти вкрай складно.
Це частина від авіабомби. Ними тут росіяни руйнують чи не кожен квартал.
У мене була самоклійка е, на цьому вікні, тому е, якщо, е, коли пішла е, волна, то я, м, ну, до мене с- не полетіли дуже стекла. Ви- Вилетіла оця частина просто mm-hmm. так на пол. То я ціла і невредима. Слава Богу. А потім пішла подивитись на, на балкон, що там, і ну, не було і там на балконі ні рами.
Нині у Добропіллі вже другий місяць триває обов'язкова евакуація. Щодня вцілілих будівель стає все менше. Все частіше у місті від російських обстрілів гинуть місцеві. Та й заїхати у Добропілля з кожним разом стає дедалі складніше. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Запорізькій області росіяни поранили сімдесятисемирічну жінку. Ворог двічі вдарив фабами по Гуляйполю Пологівського району. У місцевої жительки травма голови, повідомили в Запорізькій ОВА. Росіяни готуються до фінальної стадії реінтеграції ЗАЕС. Створять чергову провокацію з реальною ядерною загрозою і, користуючись цим, перемкнуть ЗАЕС на російську енергосистему. Це припускає голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Уже п'ятнадцять днів, як ЗАЕС від'єднана від української енергосистеми і працює на генераторах.
Палива для них вистачить на десять днів роботи, раніше казав гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Тим часом росіяни почали поширювати фейки, начебто Україна б'є по резервуарах з паливом. А це брехня. Самі росіяни буквально сьогодні вночі черговий раз вели обстріл з території впритул до атомної станції. Весь час блекауту на ЗАЕС тривають масові відключення електроенергії на окупованій території Запорізької області через технічні роботи на підстанціях у Мелітополі, що також підтверджує, росіяни готуються перепідключати ЗАЕС до своєї енергомережі. Він, одержимий війною та величчю, Путін свій сімдесятитрирічний день народження демонстративно провів у товаристві генералів. А приїхав до Санкт-Петербурга і спершу зустрівся з ними в Петропавлівському соборі, де поховані імператори і царі, зокрема Петро Перший. Тобто фактично приїхав на кладовище. Путін заявив, що вирішив почати зустріч звідти, бо це, мовляв, усипальниця тих людей, які, по суті, робили Росію. Потім диктатор провів нараду у своїй резиденції в Новоогарьово у залі з величезним портретом того ж Петра Першого. Путін заявив, російські війська в Україні начебто зберігають контроль над стратегічною ініціативою та захопили майже п'ять тисяч квадратних кілометрів. Не зміг не згадати про удари України по російській території, тож робив хорошу міну при поганій грі. Знову брехав, начебто українці б'ють по мирних об'єктах. Укотре повторив свою мантру, що Росія, мовляв, досягне всіх цілей так званої СВО. А ще цинічно заявив, що повномасштабне вторгнення в Україну було правильним та своєчасним. Про втрати своєї армії, вбивць понад мільйон убитими і пораненими, економічну кризу, санкції та світову ізоляцію Путін, звісно, промовчав.
Уважаемые коллеги, добрый день. Мы обсудим сегодня вопросы обеспечения безопасности объектов информационной инфраструктуры.
А тим часом укотре палає на Росії. Учора горів Уральський турбінний завод, який працює на енергетичну інфраструктуру. У мережі припускали, що займання сталося в інструментальному цеху. Згодом на підприємстві спростували, начебто горів меблевий склад на території заводу, а не їхні потужності. Та горіло масштабно. Продукцію Уральського турбінного заводу використовують не лише в цивільній енергетиці, а й в оборонно-промисловому комплексі. Енергетичні турбіни можуть застосовувати для живлення виробництва військового обладнання або в енергосистемах підприємств В П К, написав речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Крім того, вже третю добу в окупованому Криму горить нафтовий термінал, пише «Кримський вітер».
шостого жовтня сили оборони вдарили по найбільшому виробнику вибухівки заводу Свердлова в Дзержинську та комплексу з перевалки нафти і нафтопродуктів у Феодосії. Вогонь перекидається на нові ємності з пальним. Все в диму, але окупаційна влада мовчить. Індія почала розраховуватися за російську нафту в юанях, як пише агенція Reuters. Трейдери, що постачають російське паливо, вимагають від індійських компаній оплату саме у валюті Китаю. Одна з державних нафтопереробних компаній уже здійснила такий платіж. Західні санкції проти Москви через війну в Україні змусили її перейти на альтернативні валюти. Донедавна Індія платила за російську нафту доларами або дирхамами Арабських Еміратів. Однак постачальникам довелося переводити ці кошти в юані, адже лише їх можна безпосередньо обміняти на рублі для розрахунків із російськими виробниками. Перехід на юань дозволить уникнути зайвих конвертацій і спростить фінансові операції. Нині Індія – найбільший покупець російської нафти у світі. Москва забезпечує майже сорок відсотків усіх нафтових потреб країни, тоді як повномасштабної війни цей показник не перевищував одного відсотка. Закарпаття захлинається від сміття. Цій проблемі роки, і вона набуває катастрофічних масштабів. Непотріб обабіч доріг і лісах, на берегах річок. Нашу Тису угорці вже називають сміттєпроводом і нарікають на тонни сміття, яке пливе до них з України. Ситуація лише погіршується. Сміттєзвалища на Закарпатті давно переповнені, а нові нема місця, тому повсюди утворюються стихійні. В області немає жодного сміттєпереробного чи сортувального заводу, а їх треба хоча б п'ять, каже Світлана Ковбиця.
Це офіційне паспортизоване сміттєзвалище, куди десятиліттями привозять непотріб з Рахова. Полігон займає майже пів гектара землі. Раз на тиждень сміття підгортають і трамбують екскаватором. Звалище переповнене. Облаштувати нове немає де. Місце шукають уже двадцять років.
У нас кругом гори, ми не маємо місця, де створити зараз новий полігон і ну, дістати всі відповідні дозвола. Якби ми дістали нове місце або дали би, хтось би приймав від нас мусор, ми б залюбки це засипали глину і нас би все рекультовувало.
У Рахові п'ятнадцять тисяч мешканців. Тут працює комунальна сміттєва компанія. Та угоду з нею на централізоване вивезення сміття має лише чверть містян. Інші від такої послуги відмовляються, хоча тариф низький – сімдесят гривень з людини на місяць.
Багато людей, що приходять наші контрольори, пробують з ними заключити договір, багато кажуть, що в них нема мусору, вони палять, ну і так далі. Ну, зараз нема чіткого законодавства, аби ми могли якось чітко Вплинути на той процес, щоб змусити людину.
У міськраді переконують, роблять, що можуть. Містянам безкоштовно роздали майже чотириста сміттєвих контейнерів за умови, що ті укладуть договір на вивезення відходів. А ще облаштували по місту спеціальні майданчики для безкоштовного збору сміття, щоб зменшити у громаді кількість стихійних звалищ.
Ми навіть не контролюємо, хто туди висипає мусор. Бо ми розуміємо, що ліпше най висиплють у, сміттє, у сміттєві баки, і ми за це понесемо збитки, чим висиплють чи кинуть у річку.
До Рахівської громади належать ще три гірські села. Одне з них – Білин, розташоване на річці Чорна Тиса, яка за кілька кілометрів звідси впадає в Тису. Тут працює приватна сміттєва компанія, яка раз на два тижні збирає відходи і вивозить на полігон аж на Прикарпаття за сто тридцять кілометрів звідси. Селяни кажуть, коштує така послуга дорого – сто двадцять гривень за один невеликий мішок, тому користуються нею одиниці.
Завишена ціна. Пенсіонери не мають можливості такі гроші платити. Я їду, вон пакет, везу у Рахів. Оце упаковочно, з гречки пакет. Я вивожу, от нічого страшного, я не, не то. А оце, що тваринам відходи даємо. А то, що горить у пічку, так, що горить, бумага, всі картонні, оці всі.
Жителі Білина викидають непотріб де заманеться, найчастіше на березі річки. Від сміття захлинається все Закарпаття. Цій проблемі роки, і вона набуває катастрофічних масштабів. В області є шістдесят два офіційні сміттєзвалища. Більшість з них уже давно вичерпали свої можливості. Місцеві екологи зафіксували вісімнадцять стихійних звалищ лише на берегах Тиси. Загалом їх по області сто п'ятдесят, половину з них уже ліквідували, та на їхньому місці утворюються нові. Врятувати довкілля можна, створивши на Закарпатті п'ять сміттєпереробних кластерів, твердять в ОВА.
Передбачається поділ області, території області на п'ять кластерів, в якому в кожному з яких кластерів має бути один об'єкт центральний поводження з відходами, управління відходів. Це передбачається механіко-біологічний завод. Під кожен кластер є певні визначені місця. Шукаються кошти, інвестор, так.
Ще у дві тисячі дванадцятому на Закарпатті почали зводити перший і єдиний сміттєпереробний завод у селі Яноші. Він міг хоча б частково вирішити складну ситуацію з утилізацією відходів. На його будівництво європейці дали один мільйон євро. Три роки тому додали ще вісім мільйонів. Та завод досі не запрацював через технічні проблеми з підключенням до комунікацій та процедурно-юридичні щодо передачі на баланс. Тим часом угорці вже називають нашу Тису сміттєпроводом і нарікають на тони сміття, яке пливе до них з України. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все.